То правда, що ви любите ходити до школи? А напевно, ще більше правда, що ви любите вчитися в школі? Що зовсім ніхто? Так, ось то, власне, думаю, що ви трошки любите, і сьогодні ви ще більше це полюбите. От, зараз бачите, маємо гарний монастир, а поруч з колишнім монастирем маємо колишній костел монахів домініканців. І ви бачите, так історично трапилося, що історія появи цих монахів у Львові дуже сильно пов'язана з історією нашого міста. А ви любите історію? Так! Супер, це мені подобається. Отож, ви мені будете підказувати, наше місто Львів було назване в честь князя, якого було звати? В честь князя Лева, його татом, якого звали? Король Данило Галицький. Молодці. Ось бачите, але є така романтична версія заснування Львова, кажуть, князь Лев одружувався. І король Данило хотів зробити гарний весільний подарунок.
Зробити місце для своєї коханки.
Та не для коханки, для свого сина збудувати фортецю, назвати в нього в честь нього і подарувати день весілля з угорською принцесою Констанцією. Там це ім'я собі треба запам'ятати, ми потім в кінці екскурсії перевіримо, як ви його запам'ятали, добре? І якщо ви приїхали на екскурсію трішки швидше, років так на 750 хоча б. То там у вас трошки запізнилися. Ось то, власне, тут на місце цього монастиря був палац князя Лева, де він жив разом з Констанцією. Ну, але палац немає, тому що пізніше монахи домінікани. Світло з'являється, Боже Слово, Святий Дух поширюється, але є ще така містична версія пояснення цього. Охорону ще що має мати? Правильно, хто сказав стіни? Ось маєте, так, має мати оборонні стіни. І місто Львів було фортецею, і бачите, гарно тут видно, що були оборонні стіни, а ширина і довжина тої фортеці була приблизно 600 на 600 метрів. Уявляєте собі, 600 на 600. І ми з вами потім ще підемо в інше підземелля, де подивимося, як то 600 на 600 на практиці виглядало, що то було дуже мало. Ось, ну, а ми будемо з вами зараз вирушати в наше підземелля, яке нам ліхтарі підсвічують, йдемо за мною. Різні вироки. Та, ну, власне, він цього була професія його, так? І у середньовічному Львові вважається, що як таких тюрем в сучасному розумінні не було. А були місця, де людей утримували до того часу, поки йшов суд. А коли суд завершувався, він виносив вирок. Або помилувати. Покарання у Львові було прив'язування до стовпа кари. Стовп кари стояв на площі ринок, біля додому. Все решта було гірше. Уявіть собі, за дрібну крадіжку вуха відрізали. Якщо писар здійснив фальсифікацію якогось документу, підробив щось, то за це могли руку відрізати, те, що згрішив. Щоб стати катом, треба було навчатися у катівській школі на протязі 5 років. Така була символічна вища освіта, тому що кат – це була людина, яка дуже добре знала анатомію людського організму, бо покарання були різні. Ось ще були такі два правила, вважалося, що якщо кат помирав, то того, кого мали стратити на другий день його милували. І було ще друге правило, яке казало, що якщо пекарів, пивоварів, правда, то у Львові офіційно існував ще й цех жебраків, і тому вони навіть сплачували податки те, що їм кидали гроші. Але для того, щоб стати жебраком, то треба було, щоб у вас було щось фізично не гаразд з вашим здоров'ям, тобто ви не могли працювати. А якщо ви не хотіли працювати через те, що лінувалися, то таких жебраків-нелегалів відловлювала львівська поліція, яка тоді називалася ціпаки. Вони ходили з такою великою палкою, ціпою, отих нелегальних жебраків ловили і били, правильно, і відправляли на будівельні роботи будувати укріплення довкола міста фортеці. Ось тому така, бачите, була система колись в нашому середньовічному Львові. А поки що проходимо ще далі. І у Львові немає випадкових назв вулиць. Тому дивіться, якщо вулиця Вірменська, то хто колись там жив? Якщо вулиця Руська, там хто жив? Русини, бо так українців називали, так? Росіян не було у Львові. Якщо вулиця Староєврейська, там хто? Старі і мудрі євреї, правда? Ось, ну а крім того, що жили у нас поляки, німці, греки. Ну, покровитель нашого міста.
Він не дуже старий, просто Юрій Змієборець. Добре, молодці. А тому День міста ми, львів'яни, коли святкуємо? Цей символ історичний. Ось, а тепер подивіться, тут маємо вірменський сад намальований. Тобто будемо говорити про вірменську громаду. Кажуть, коли до Львова прибули вірмени, вони не знали, де будувати свою церкву. Є така легенда, що на місці вірменської церкви росло ось це дерево. А ну давайте подумаємо, що за таке дерево тут росте у нас? Манго. Дивіться, манго і лимони ростуть так просто під снігом. Так, не дуже, правда? Ось. Дивіться, то таке щось схоже на яблуко, між яблуко і грушею. Айва, правильно, дуже добре. Айва, айва це є, та, айва. Ось, і є така історія, яка каже, що коли вірмени зірвали плід айви і його розрізали, то побачили там хрестик і зрозуміли, що саме в цьому місці потрібно будувати церкву. Ось, власне, така, бачите, легенда є. Ось, а далі дивіться. Ось, отож до війни у Львові було досить багато синагог. І є така історія, що у Львові колись давно проживала дуже красива жінка, яку звали Роза. Вона була дружиною багатого єврея, і ото єврей в честь неї вирішив збудувати приватну синагогу і назвав в честь своєї дружини Золота Роза. Бачите? Ось, ну і тут, власне, ця золота роза у нас зображена є, а поруч із ними Констанція і Лев. Ну, я думаю, ви запам'ятали, хто така Констанція була? Дружина князя Лева, правильно, молодець. Ось, а тепер розвертаємося з вами в цю сторону і зараз будемо з вами шукати. У нас є звати Гальшка або Єлизавета Острозька. Ви ще маленькі, ось, але прізвище Острозьке то таке дуже знакове для українців, адже були такі колись князі Острозькі. Вони дуже були багаті. Вони були дуже багаті і багато замків будували. Крім того, вони багато зробили для України. І вибрали чесний і справедливий суд. Як ви думаєте, що той суд постановив? Кому має належати? Старому чи молодому? Давайте, хто за старого голосує? А хто за молодого? Насправді за старого, тому що він молодший, більший і король був за нього. Ось, але є добрий кінець тої історії. Багатство таки не дісталося полякам, тому що той чоловік таки помирає, а вона успадковує ще частину його багатства і стала ще більш багатшим нареченим. Але більше ні за кого заміж не виходила, бо добре розуміла, чого хотіли чоловіки. А чого ті чоловіки від неї хотіли? А, тільки гроші вони хотіли. А тому велику частину свого прибутку вона віддала розвитку освіти і науки. І саме вона вважається співзасновницею Острозької академії, такого поважного навчального закладу в Рівненській області. Ось, а ми з вами трошки далі проходимо сюди. Бачите, ви вже почала працювати перша пошта.
У Львові.
Дуже добре, а тепер ускладнюємо завдання. В якому році вона почала працювати?
1629.
Молодець, тисячу. Бачите, ви теж зрозуміли, так? Добре, молодець, маєте фішку. Хто там ще казав такий рік? Десь там по цій стороні, так? Тисячу. Розкажіть секрет, звідки ви знаєте це, правда? Власне, тут просто написано є. Так? Ось, друзі, але для того, аби відправити один лист тої пошти в тому році, треба було віддати денну зарплату робітника. Тому наша перша пошта розорилася, але спроба її заснувати була справді велика. Тепер наступне питання. Дивіться, на фасаді тої пошти маємо такі тваринки з закрученими хвостами.
Змія з головою дракон.
Риба, дракон, добре? Ні. Дивіться, там дві фішки, хто вгадає. Крокодил теж ні.
Змія з головою риби.
Змія. Дивіться, гідра, ні. Дивіться, перша буква того слова «д» таке є. Так що хто знає.
Ні, ні, ні. Друга буква Е. Д.
Дельфін?
Дельфін, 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 так. Так, добре, це дельфін. А схоже на дельфіна чи ні?
Не дуже.
Ось, ви знаєте, я так жартую, кажу, яке в нас море, такі дельфіни у Львові, правда? Ось, але дельфін є не випадково на площі ринок, адже на площі ринок, як ви думаєте, що тут колись могло бути в давнину? Ні, тут був ринок, базар тут був, так? І тут жили торговці, прикрашали чимось таким, що допомагало їм в торгівлі, а дельфін – символ успіху в торгівлі. Але, бачите, першій площі не помогло, то, можливо, не такі добрі дельфіни, тому і не помогло.
Хлопці, дівчата, пішли. Адріан.
І ти потрогала, так? Цікаво. Але всі пішли у вбиральню.
А ви не боїтеся? Бачите? Отож, друзі, ми з вами зараз є на святій землі. Адже в давнину діяло таке правило, яке говорило, що здійснювати поховання людей по смерті можна тільки під храмом або навколо храму. А тому цей саркофаг, він є справжній, і він нам нагадує про ті події, що колись тут був історично цвинтар. Ось, але ви не переживайте, так, під землею був цвинтар. Ось в 18 столітті до нас прийшла така австрійська влада. Ось, а цей саркофаг нам про це нагадує, про те, що тут колись був цвинтар. І тут, бачите, є напис, для кого він призначався, той хлопчина добре прочитав. Ніколас Карма, це Ніколай Ігнацій Вижицький. Ось. Але чи він тут був похований чи ні, то є правда, є легенда. Вас що більше цікавить, правда чи легенда? Але ми почнемо з легенди. Легенда каже, що насправді цей чоловік начебто у своєму житті помирав двічі. І коли він помер вперше, то він не помер, а впав у летаргічний сон. Клінічна смерть. Таке буває чи ні? Буває. Тому він нібито заснув, але архієпископ його нібито поховали в цьому саркофазі. А будете так по черзі обходити, дивитися. Ні-ні. Ті монети закинули сучасні туристи. Ось. Така легенда вам розказувала. Отож, друзі, там навіть зернятка кави зараз є, я бачу. Але тепер давайте разом подумаємо, то це реально чи нереально було звідти вилізти? Реально.
Тому що нас дуже Звідки ця дирка з'явилася в 19-20-му, точніше, столітті, в час радянського?
Мар'ян, вилізай.
Бо, тому що таких людей має бути багато, великих людей має бути багато. Так вважалося. Так. Але ми йдемо далі, тому що коли ми почули, що до нас ідуть поважні гості з 90-ї школи, ми почали копати, і тут щось закопали. А ну залізьте в ту залу шосту.
Тихо, там стіна.
Там більше нікого немає.
Прямо, прямо.
Отак, друзі, власне, це підземелля, в яке ми з вами зараз потрапили, є цікаве тим, що воно нас, що ми з вами зараз будемо подорожувати в часі і будемо дивитися, як же ж Львів змінював свій вигляд упродовж століть. Туди вже не залазьте, будьте зараз біля мене, біля цього макету, і будемо з вами трошки, львів'яни, вивчати рідне місто. Отож, історія Львова розпочалася з оцієї гори. Ця гора називається Княжа, і на тій горі засновники нашого міста, а тут вони в нас зображені, король Данило Галицький і його син Лев Данилович збудували перший княжий замок. Тому все, що під княжою горою, то називається княжий Львів. Ми з вами там сьогодні не гуляли, тому що ми гуляємо по старій частині міста. Що, ось ти будував дуже добре, ми дуже тішимося, що ти будував, ніхто. Отож, але бачите, князь Лев зрозумів, що тут дуже вузько жити. Тому дав наказ будувати нове місто, яке сьогодні ми називаємо старим. Ось де жив князь? То насправді площа ринок. Площа ринок, там, де ми з вами зустрілися, типу міська рада тут знаходилася.
Ні, де не йдемо тут. Тут.
Праміська рада, та, яка була ще колись дуже давно. Так? Ось, і тепер, друзі, погляньте, чи ви там хотіли б жити на цій горі? Особливо в сьогоднішню погоду. Там такий гарний вітерець подуває, так свіженько, добре? Сніжок. Сонячно там, але вона ж на Львові не завжди сонячна, там. Ось тому, власне, там було холодно жити, там було незручно, морози тоді страшні були. В замку вода замерзала, не могли обігріти до плюсової температури взимку. Тому король дав наказ будувати третій замок, який називався Є високий, а йому антонім буде слово низький, правильно. От бачите, в долині річки Полтви, в болоті, але зато було тут йому тепліше жити, в королівському старості. Тому в історії Львова підземелля під костелом, потрапили у підземелля школи номер 62. Уявіть собі, така школа діюча є, так? Фактично нічого не можна пізнати в сучасному місті, що є, так? Але місто таке дуже щільно забудовано.
Ні, можете знати вежу стоїть в центрі, вона ще не буде.
Так, але вона трохи не так зараз виглядає тільки. Ось, і ж бачите, Львів був фортецею, я про це згадував, пам'ятаєте, в першому підземеллі. Фортеця має мати обов'язково оборонні мури. І Львів мав три лінії оборонних мурів. Високий оборонний мур, низький оборонний мур, рів з водою і оборонні вали. Потрапити в місто можна було де хочеш, а було тільки двоє воріт, через які можна було потрапити. І ви мені зараз покажете браму. Раківська, тому куди йшла у нас дорога? Ракова, молодці. А інша брама напроти Галицька. А тому давайте ще раз подивимося. От у цьому квадратику колись жили суто євреї. І тут вулиця зараз є та ж староєврейська. Далі йде вулиця Руська. Через них горіло, ну але тут не горіло ще. Ото Руська, тут жили українці. Далі ось ця вулиця йде вірменська, і тому в тому квадратику жили, трикутничку, жили вірмени. І ось погляньте, я вам зараз підсвічу вірменську церкву, бачите? А на подвір'ї тої церкви щось таке цікавеньке лежить. Як ви думаєте, що то могло бути? А? Отут.
Гроші? Гроші? Ні. О, правильно, це є гроби, тут цвинтар був. Дивіться, тут ще один є цвинтар, ще один, а тут такий великий цвинтар був. Дивіться, була така традиція, що людей ховали в центрі міста. А тому тепер дивіться, як романтично було жити в селі. Мало міста, жахливо мало. Каналізацію на вулиці виливали. Ні. Не важливіше. Там дуже багато людей було, страшно багато. Одиноких було. Насправді безпечно там було, так? Тому що ці мури захищали, короля тут не було, він тільки проїздом у Львові. Ось було безпечно жити, тому ніхто не хотів жити на Сихові, бо всі хотіли жити тут, власне, так? Ось у цій частині міста. Ось, і ось в тому найбільшому квадратику, то був польський квартал.
Євреї покралися.
Насправді у Львові варили пиво. Десь на початку вулиці Вірменської то сталося, і ну, щось там пішло не так, почалася пожежа, і через такий поривчастий вітер, напевно, як сьогодні, рвучкий з північного заходу, пожежа дуже швидко поширюється на все місто. І за декілька годин місто згоряє, багато людей загинуло в цій пожежі, а збереглися тільки ті будівлі, які були кам'яні. А це вірменська церква, от вона так і зараз виглядає, вівтарна її частина. І Римо-католицький костел, катедра латинська, як ми називаємо в народі, так? А вона був я вона тут не на макеті не показала. Тут не містилося, не показав автор. А тут теж усе старе місто. Я вам покажу, як ми з вами гуляли. Тож зустріли біля ратуші ми з вами, правда? Так, ми з вами пішли до домініканського костелу, власне, той, який знайшли розбитий. А потім хлопець дасть гроші, щоб його збудувати, ну, так?
Ні, прям ці.
Потім ми з вами вернулися ось тут, в цій частині міста.
Там якісь
Ось, дивіться, це порохова вежа, впізнаєте порохову вежу? Ось, а це вежа Успенської церкви, вона точно так само зараз виглядає. І Латинська катедра теж так зараз виглядає, Римо-католицький костел.
Во, тут вот вежа.
Ну, решта, і церква Андрія, ось тут, бачите, якраз на площі Соборній, певно, трамвайчиком їхали. Ось то, власне, тут вона теж. А тут трамвай розвертається восьмий, бачите? Ось, власне.
А є оперний театр.
Оперного театру немає, тому що це макет старішого Львова, а оперний буде збудований ось у цьому місці через 100 років. Ось. І бачите, оці всі оборонні мури, які тут у нас показані, вони відіграли свою роль. Жодна світова армія наше місто Львів силою не взяла, втім, час, коли мури ті існували. У неї було 16 діточок. Ви хотіли мати стільки братиків та сестричок? 16 діточок. Там достатньо, так? А там було 16. Причому народилося в неї 11 дочок. І всіх 11 було звати Марія. Так. Але дивіться, кожна Марія, так, насправді кожна Марія мала свою приставку. Наприклад, Марія Антуанетта. Так? Вона теж Марія Терезія. Тобто всі мали посвяту Діві Марії.
Замок так знайшли, очевидно, ключа не знайшли, але можна попробувати на ощуп, тобто десь відчути його на вагу. Просто щоб собі оцінили тут десь.
Ми з вами але мушу вам сказати, що це підземелля в нас ще далеко не зовсім досліджене. Є така професія хлопців, які люблять копати. Дякуючи їм, з'явився перший львівський університет імені Івана Франка, який сьогодні називається. Ось вони створили наукову бібліотеку, а ще вони дуже любили спостерігати за зірками. Ви любите таке робити? А як називається професія людей, які спостерігають за зірками? Ну, вони через телескоп дивляться. Астрологи? Ні, точно. Астрономи, правильно, астрономи. Все одно чи школи, астрономи. Ось і спостерігають вони за цим астрономічні обсерваторії. Хлопчики, будь ласка, посуньтеся тут, добре? Тут десь так посуньте, щоб ми побачили те.
Оце підземелля мені більше подобається.
Чи що? Боже. А що тут таке цікаве?
Вихід! Ура! Вихід! Ура!
Всередині, як зріз храм виглядає. То, власне, цей храм складається з двох ярусів нижнього, де молилися звичайні люди, і співали галереї. І на одному, на другому поверсі молився учні хлопчики років, а учні єзуїтської колегії. Хлопчики, які там за стіною навчалися. Але потім храм був закритий, і його перетворили у архів бібліотеки. Ви всі бували в бібліотеці, правда? В бібліотеці що, є стелажі, а на стелажах лежать книги. Так само було в храмі. Але біда була в тому, що книги зберігалися в дуже поганому середовищі, тому що в час війни Другої світової. Я до вас питання, яке свято ми святкуємо 6 грудня? Дуже добре, а крім Миколая ще одне свято є. День Збройних сил України. Так? Цей храм є гарнізонним. І він дуже об'єднуючий для нашого міста, бо поховання, відспівування всіх воїнів завжди розпочинається у Львові з гарнізонного храму. І тому позаду вас є знамена різних родів Збройних сил України. Ось, а ще там можна подивитись фотографії, як цей храм виглядав різні історичні епохи. А давайте трошки пройдіть туди, добре? Це дуже буде корисно, правда? Ось. Отож, друзі, бачите, отак цей храм виглядав тоді, коли це був діючий костел римокатолицький. Потім, як архів бібліотеки, бачите, скільки книжок там зберігалося в радянський час і в роки української незалежності. Ну і є фотографія, як цей храм виглядав в день його відкриття 6 грудня 2011 року. Добре, друзі, а тепер будемо виходити на вулицю з вами.
А, то вже не а я займу.